Тут?
А що я вам маю представлятися?
Хто ви? Що ви будете робити? Закривати свій злочин, так? Роботи? Які роботи? Ви вже наробили.
Людини немає світла, приїхали.
Ви ж... Так?
Так.
А ну представтесь, хто ви?
Хто ви така?
Ви розумієте?
А хто ви?
Хлопці, ви Я жителька, я
Я прийшов до вас на
житель.
мешканка цього будинку.
Я мешканець.
Там, де ви встановили, де ви встановили.
Де є ваш будинок?
Дивіться, дивіться, хлопці, ви встановили відеокамеру.
Де є ваш будинок?
Що?
Відеокамеру. Ось тут, бачите?
А звідки ви знаєте?
Я знаю, тому що спеціалісти дивилися і встановили.
Спеціаліст?
В смислі хто? Що я вам зараз буду відчот давати?
А що, спеціаліст лазив туди на опору?
Я ж, звичайно.
А яке він мав право це робити?
Та що ви не а ви яке мали право?
Яке мали право робити?
А ви мали яке право? Ви яке мали право?
Ну, ми ж...
Вашу опору? Що ви таке говорите, хлопці? Вам не стидно? Територіальної громади опори. Наші.
Тихенько, тихенько.
Ви що? Що тихенько?
Ідіть беріться, бо простудитесь.
Це є. Приїхали хлопці знову, не показуючи документів. Зараз щось будуть робити, злочин. Це є, це постійно вони мене тут уже четвертий раз відключають від електромереж. От, встановили оцей ящик, відеокамеру встановили, відеоспостереження цілодобово за моїм будинком. От. Вот. У вас є акт на виконання робіт, хлопці? Акт на виконання робіт. Що ви зараз Ну, що ви таке говорите?
Хто ви такі, що в нас питати акт на виконання робіт? Ну.
Я мешканка цього будинку.
Ну і що? Ну, прийде зараз той, той буде всі питати.
Ну хто, ну хто ви? Ну представтеся.
Я не хочу, щоб ви мене знімали.
Хто ви? То, що ви не хочете, це ж. А хто ви такі з бодікамерою? Хто ви? Представтесь.
Ми не зобов'язані вам представлятися.
Ви не зобов'язані?
Ні.
Вам, вам дозвіл староста надав?
Ми до вас не прийшли.
Надав?
Покличте сюди
Відключати, підключати.
Староста до цього відношення не має.
Так ви маєте покликати? Немає?
Ні.
Ну, звісно, він не має, бо вони не зареєстровані.
Немає.
Вони всі жуліки, і ви разом з ними. І ви будете, хлопці, відповідати всі.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно.
Знаєте, по Нюрнберзькому
Знаю.
Правильно.
процесу. Ось будете всі.
Абсолютно правильно. Ідіть, підніміть книжку «Нюрнберзький процес» і читайте.
Ваші обличчя. Звичайно, то я і роблю, ви знаєте, цілими днями.
Давай. Правильно робите. Правильно.
Цей чолов'яга теж ховає своє обличчя, щоб він не попав. А хто ви?
А ви хто?
Як хто я?
Хто ви?
Ну, я звертаюся, я як жителька.
Я в громадському місці знаходжусь на дорозі. Я вам давав дозвіл мене знімати і питати, хто я.
Так, але мені не потрібно вашого дозволу.
Ви хто?
Є Конституція України,
Потрібно вам дозвіл. Є в Конституції України стаття 63. Щоб ви зрозуміли.
34 стаття.
А я вам 63 назвав.
Скажіть мені, ви тут старший? Я так розумію, що ви тут старший. Ви маєте акт на виконання робіт?
Пані, що ми маємо?
Маєте?
Що треба, маємо, що треба, не маємо.
Ну, покажіть. Покажіть, ви зобов'язані показати.
Сказав би я вам, що я вам зобов'язаний.
От дивіться, бачите, знімаю цей ящик, який встановили 24 січня. От, оця преступна групіровка Прикарпаття Обленерго на чолі з Бубином і там всіма їхніми пархунцями, які позбиралися, бачите, за 30 срібняків вони готові відключати від життєво необхідного ресурсу, а саме від електропостачання, людину, мешканку села Драгомирчани, на чолі з такими от, я не знаю, українці чи хто вони, продали свою душу, дітей, в майбутньому внуків. За 30 срібняків приходять в зимовий період, лишають людей від електропостачання. От, бачите, оце є доказ цього злочинця, який встановили були 2 місяці назад, 24 січня, цей ящик, відеокамеру, прослушку за моїм будинком.
І пробачку.
Під'єднано було до цього, до моєго Wi-Fi. Вот. Так, хлопці, так.
До чого?
Wi-Fi, ну там я, можливо...
А ваш Wi-Fi чим живиться? На батарейках?
Чим живиться? Та яка різниця, чим він живиться?
А він на батарейках у вас Wi-Fi?
Хто дав право?
Підійдіть в автобус перевірте.
Хто дав право вам? Вам не соромно?
А вам не соромно?
Ви продали своїх дітей.
А вам не соромно?
За що мені має бути соромно? А ну скажіть, а за що мені має бути соромно?
І мені не соромно. А мені за що соромно?
За що?
А мені за що?
За те, що я не спонсорую війну російських олігархів, що я не плачу, що я не приєднана до 111 статті Кримінального кодексу.
За що? Та ви що? До якої статті?
Прочитайте, прийдете додому і прочитаєте.
Про що? Про яку статтю ви говорите?
Та ви взагалі далекі, ви взагалі далекі до вашого злочинця.
До чого ви не приєднані? Та я знаю, що я далеко.
Ну, от скажіть, молодий чоловік, ви, я так розумію, що ви тут Старші в цій команді.
Та ви що?
Та
Самий старший.
Ви кожному кажете, що кожен старший.
Ну, я так, ну, ви не показуєте документів своїх, тому я предполагаю, ви з бодікамерою.
Гарного вам дня.
Думайте про своїх дітей, думайте про своїх внуків. Бо те, що робиться, це дякуючи таким людям, як ви. Ось. Безпредельщики, бачите? Отакі во вуйки приїжджають, вон, приїжджають і от ховають свої обличчя.